Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про щось суперважливе – психічне здоров'я. Настав час разом і без стигми розвінчувати міфи навколо нього, адже турбота про свій внутрішній стан – це не слабкість, а сила. Існує так багато міфів, які заважають людям зрозуміти, що це насправді таке. Тож давайте разом розвінчаємо деякі з цих міфів. По-перше, міф номер 1 – проблеми з психічним здоров'ям – рідкість. Це зовсім не так. Чи знаєте ви, що з проблемами психічного здоров'я стикається кожна четверта людина в певний момент свого життя? Це означає, що це досить поширено, і про це нормально говорити. Міф номер 2 – люди з проблемами психічного здоров'я слабкі. Це ще одне велике непорозуміння. Насправді, подолання труднощів, пов'язаних з психічним здоров'ям, вимагає багато сили та стійкості. Потрібна сміливість, щоб звернутися по допомогу та пройти через складні періоди. Міф номер 3. Проблеми з психічним здоров'ям постійні. Це неправда. Багато проблем з психічним здоров'ям можна контролювати або навіть подолати за допомогою правильної підтримки та лікування. Одужання можливе і є надія для кожного. Тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо бути більш підтримуючими та розуміючими до інших. Все починається з уважного слухання. Якщо хтось відкривається вам про своє психічне здоров'я, слухайте без осуду. Іноді просто бути поруч з кимось може мати величезне значення. Ще одна важлива річ – це самоосвіта. Чим більше ми знаємо про психічне здоров'я, тим краще ми можемо підтримувати тих, хто нас оточує. Знання про психічне здоров'я – це наш ключ до підтримки, розуміння і справжньої турботи. Існує так багато ресурсів від книг до онлайн-статей, які можуть допомогти нам дізнатися більше. Нарешті, давайте поширювати позитив та доброту. Прості акти доброти можуть значно покращити чийсь день. Слідкуйте за своїми словами та вчинками і намагайтеся завжди бути опорою для тих, хто поруч. Разом ми здатні подолати стигму, пов'язану з психічним здоров'ям, і створити спільноту, в якій панують розуміння та підтримка. Пам'ятайте, що це нормально – не бути в порядку, а звернення по допомогу – це ознака сили. Дякую за перегляд. І давайте продовжувати підтримувати один одного. Будьте сильними, будьте добрими та бережіть себе.